Наслідування монетам Римської імперії з золота. Варварські наслідування золотим монетам карбували із золота, срібла, плакованого золотом, бронзи, плакованої золотом. Вони призначались для використання у вигляді підвісок і прикрас. Про це свідчить наявність отворів вушок або видимих місць, де раніше були напаяні вушка, у дев'яноста дев'яти відсотках наслідувань. Оригінальні ауреуси чеканно-монетних дворів Римської імперії, які знаходять на поселеннях варварських племен, також в основній масі мають отвори або напаяні вушка. Золоті монети у варварів не призначалися для грошового обігу, а слугували прикрасами, якими, за припущенням деяких дослідників, римська влада відзначала вождів і знать варварських племен. А для того, щоб підкреслити свою близькість до римських імператорів, варвари виготовляли варварські наслідування ауреусам. Підтвердженням того, що ауреуси і варварські наслідування ауреусам не призначались для грошового обігу, є те, що вони практично не зустрічаються в монетних скарбах, і те, що при виготовленні варварських наслідувань ауреусам не дотрималась відповідність ваги з оригіналами. Вага у більшості наслідувань значно занижена, а в деяких виготовлених одними і тими ж штемпелями може відрізнятись на кілька грамів. Водночас при виготовленні варварських срібних наслідувань дотрималась приблизна відповідність ваги з оригінальними динаріями. Залишки позолоти в отворах і на вушках у наслідуваннях з бронзи, плакованої золотом, свідчать про те, що спочатку робився отвір, а потім припаювалися вушка, а вже потім наносилось золоте покриття. Досить часто серед варварських наслідувань ауреусам трапляються імітації, виготовлені одними і тими ж штемпелями. У деяких наслідуваннях кількість знайдених одноштемпельних монет налічує не один десяток екземплярів. Трапляються наслідування ауреусів, виготовлені одними і тими ж штемпелями як із золота, так і з бронзи чи срібла, плакованих золотом. Це може свідчити про те, що вони виготовлялись для різних представників варварських племен, які відрізнялися за своїм майновим становищем. Отвори або вушка на імітаціях ауреусам майже завжди розташовані над бюстом. Це свідчить про те, що варвари піклувались про естетичний вигляд прикраси, і вона призначалася для носіння на видному місці. Водночас на срібних монетах офіційного римського карбування, знайдених на поселеннях варварських культур, отвори розташовані в довільних місцях.